Загострення хронічного панкреатиту. Які аналізи в першу чергу покажуть про активність запального процесу? Зараз все вам покажу і розкажу на реальному прикладі мого пацієнта. І так, поїхали. В першу чергу, якщо ви відчуваєте якісь проблеми, а саме болі з лівого боку під ребром, тошнота, неможливість нічого їсти, понос починається, може бути дійсно загострення панкреатиту. Робимо аналізи АЛТ, АСТ, лужна фосфатаза, амілаза, ліпаза крові, а також діастаза сечі. Так ось, ліпаза крові та діастаза сечі залишаються підвищеними набагато довше за інші ферменти. І ось аналізи мого пацієнта, який звернувся з болями після лікування, в нього ліпаза фактично прийшла в норму. Болі зменшилися, апетит відновився і покращився.